Тепер щодо Києва, Солом'янський район сьогодні теж був під такою прицільною увагою Російської Федерації і, на жаль, була пошкоджена внаслідок цієї атаки п'ятиповерхова житлова будівля. На місці працюють екстрені служби, спостерігає і перебуває там наша Анастасія Кирпа. Готова нам розповісти, яка ситуація. Настю, привіт ще раз, тобі слово.
Вітаю, Євгенія. Так, зараз ми перебуваємо у дворі Солом'янського району, де, на жаль, є руйнування, адже сьогодні також цей район зазнав комбінованої масованої ракетної атаки, і ракетної, і дронної атаки. Зараз можна побачити, що позаду мене стоїть п'ятиповерхівка, вона зруйнована просто вщент. П'ятий, четвертий та третій поверхи, вони у попелі, вони згоріли, там всередині немає нічого. Зруйнована перекладина між четвертим та третім поверхом, її там, цього перекриття там тепер просто немає. Зараз можна побачити роботу працівників ДСНС, вони вигрібають з того, що залишилось від квартир, все сміття. Вони намагаються розібрати завали, які зараз утворилися у квартирах, у яких колись жили люди. Все сміття падає на землю. Можна побачити, зараз попрошу оператора показати, скільки вже всього лежить на землі. Це і дошки, і залишки будівель, і залишки від квартири, і цегли, і скло летить, і віконні рами, і навіть залишки речей, якими користувались люди, які проживали в цих квартирах. Для того, щоб туди дістатися, рятівники використовують спеціальну машину із спеціальною драбиною. Також тут поруч стоїть карета швидкої допомоги, також тут на місці перебувають поліція, яка детально за всім слідкує та надають допомогу, яку потребують будь-які люди, які тут перебувають. Територія огороджена, можна побачити, що трошки нижче на других та на першому поверхах також просто вибиті вікна, вибиті рами, немає нічого, що колись нагадувало на звичайні квартири. У цьому будинку, за нашою інформацією, загинула одна людина. У будинку навпроти ударною хвилею просто вибито всі вікна, вибито рами. Можна побачити, як стирчать, зараз попрошу оператора показати, як стирчать просто балки, як стирчать все, що наповнювало людські балкони. Ситуація аварійна, на підлозі досі лежить скло, лежать віконні рами, люди намагаються також комунальні служби це прибрати, бо тут є і потерпілі, також і безпосередньо самі ДСНС, також тут стоїть пожежна машина. Про всяк випадок пожежу тут вже загасили, однак можна побачити, що руйнування дуже великі, збитків задано дуже багато. Люди на верхніх поверхах. Зараз попрошу оператора показати. На четвертому поверсі люди прибирають свій балкон, прибирають все, що є в квартирі, бо також бачимо, що балкон, він зруйнований. Там двоє людей зараз намагаються привести до ладу свою квартиру. Також люди знизу намагаються і на перших поверхах прибрати скло. Бачили очевидців, які оговтуються після цього удару. Детальніше ми дізнавалися інформацію у мера Києва Віталія Кличка, який приїхав сьогодні підтримати, довести, що українці тримаються, що ми сильні. Тож ми його розпитали і дізналися, що тут сталося та яка наразі офіційна інформація відома. Тож пропоную послухати пряму мову.
Ми бачимо руйнування як тут в Солом'янському районі, так ще шість районів міста Києва постраждали від сьогоднішньої нічної атаки. На жаль, ми можемо говорити, що є у нас загиблі. На цю хвилину у нас є інформація про четверо загиблих, з них одна 20-річна дівчинка.
Зараз не тільки Солом'янський район, дуже багато районів міста потерпають від наслідків цієї атаки. Тож у Солом'янському районі розгорнуто штаб допомоги за вулицею Гарматна, 36. У Дарницькому районі розгорнутий штаб допомоги за вулицею Ялтинська, 24/23. Туди можна піти, дізнатися необхідну інформацію, отримати юридичну, психологічну допомогу, також отримати допомогу з приводу оформлення необхідних документів для відновлення житла, ну і просто дізнатися інформацію, що людям робити далі. Тож рятувальники продовжують свої аварійні роботи, люди продовжують звертатися за допомогою, збирають документи, також долучаються до прибирання тих наслідків, які ми зараз тут бачимо. Будемо дізнаватися далі більш детальну інформацію, будемо отримувати оновлену інформацію та, звичайно, все оперативно передавати вам. А поки, Євгенія, я передаю тобі слово. Вітаю, Євгенія. Так, зараз ми перебуваємо на місці. Цієї ночі Київ, столиця та деякі регіони України зазнали дуже масованої атаки. І наразі продовжується повітряна тривога, тому всі, хто зараз перебуває на вулиці, прямуйте в укриття, бо зараз триває ще дорозвідка. Ми перебуваємо на місці у районі Петропавлівської Борщагівки. Можна побачити позаду мене просто зруйнована, розтрощена вулиця. Повсюду лежить скло, лежать уламки від будинків, потрощені машини, трошки далі напускають. Там зараз працює техніка, бачимо пожежну машину вже Також бачимо працівників ДСНС, намагаються розібрати завали. Попередньо відомо, що в Києві загалом по всіх локаціях 10 постраждалих, також троє загиблих, попередньо серед яких повідомили 12-річна дівчинка, на жаль. Поки далі з'ясовують інформацію по інших загиблих, також є постраждалі жінки, які отримали реакцію на стрес. Бачимо, що загалом по вулиці також стоїть поруч з нами екстрена медична допомога, карета медичної допомоги, аби надати всім необхідну медичну допомогу. Також бачимо, що трошки далі працюють вже рятувальники, намагаються розібрати завали, бо вулиці і бачили далі трошки дома, вони просто потрощені, вони знищені. Також бачили кадри зверху, немає дахів, все потрощено, лежить цегла, уламки, скло, дуже багато всього. Також жителі львівського кварталу, де ми перебуваємо, бачимо, що стоять деякі з них з цього будинку. Вже далі будемо з ними розмовляти, розбиратися, чи що вони чули, чи не постраждав тут ніхто. Будемо з'ясовувати деталі інформації. Наразі спостерігаємо за роботою працівників ДСНС. Тут також присутня поліція. Попередньо саме тут без постраждалих, але будемо дізнаватися вже детальну інформацію, чи є тут постраждалі, чи є загиблі. В Києві, нагадую, продовжується повітряна тривога. Будемо сподіватися, що скоро дадуть відбій і вже будемо розбиратися із наслідками сьогоднішньої атаки. Можна побачити, як зараз оператор показує, що прямує автівка сюди. Вона також намагається, це автівка ДСНС намагається проїхати, але проїхати неможливо, бо лежить і листя, лежить і цегла, і уламки будинків, і уламки даху. Також я сподіваюся, що лінії електропередач не пошкоджені, але вже будемо дивитися, коли підійдемо трошки ближче. Вулиця повністю вся ця зруйнована, вибиті верхні поверхи на будинку, багатоповерхівці. Також трошки отут, я зараз попрошу оператора показати вище, отут можна побачити, що і ці вікна, вони також постраждалі, вибиті рами, пошкоджені вікна, вилетіло і тут скло, і далі вилетіло скло, але тут ще пошкодження такі трошки менші, ніж далі, бо далі просто немає декількох будинків. Наразі маємо ось таку інформацію, будемо надалі з'ясовувати тут повністю всі деталі та з'ясовувати, що тут відбувається. От зараз якраз таки бачимо, що під'їжджає велика техніка, під'їжджає ескаватор. Думаю, будуть розбирати завали, дамо йому проїхати і будемо надалі передавати всю актуальну інформацію. Євгенія, наразі передаю тобі слово.
Дякуємо тобі, Настю. Анастасія Кирпа, наша журналістка. Сьогодні ми її обов'язково ще побачимо в ефірі, адже саме вона сьогодні курсує у нас містом і буде розповідати про те, що де відбувається. Ну і, зокрема, сьогодні вся увага присвячена якраз наслідкам цієї комбінованої атаки, яка була на столицю. Рухаємося далі, далі буде по поличках.
Зараз на місці влучання у Бучанському районі перебуває наша Ольга Читайло. Олю, тобі слово. Що зараз відбувається там, на місці, де ти знаходишся?
Петре, вітаю. От, власне, можете бачити, глядачі можуть побачити наслідки цього удару. Фактично зруйновані кілька будинків, пошкоджена ціла вулиця, і зараз продовжують ліквідовувати наслідки. Одразу скажу, що тут, у цих будинках, як нам повідомила поліція, жила одна сім'я, вона не постраждала. Інформації про загиблих на цій ділянці наразі немає. Стосовно поранених, інформація різниця. Ми спілкувалися із представниками поліції, з представниками Червоного Хреста, які тут працюють. Власне, говорили про кільканадцять поранених. Люди звертаються, зокрема, самі до пункту Червоного Хреста, який, як я сказала, тут перебуває. Тобто дехто має легкі поранення, подряпини, декого переспрямовують надалі у лікарні. Медики продовжують тут чергувати, так само, як і рятувальники, які розбирають завали, та поліцейські. Отже, це найсильніші пошкодження. Бачите, повністю зруйновані будинки, таунхауси. На щастя, частина з них були порожні, тут поки що ніхто не жив, але у довколишніх житлових комплексах, багатоповерхівках пошкоджені вікна. От, власне, багатоповерхівка, біля якої я зараз перебуваю, тут фактично немає вікон. І люди чекають наразі або допомоги, тобто тут самі люди самоорганізовуються, дуже багато тих, кого ми бачимо зараз, прибирають, це просто сусіди, які прийшли будинки і, власне, допомогти тим, хто постраждав, щоб швидше ліквідувати наслідки. Люди діляться плівкою, які самі купили, тобто і допомагають один одному забивати вікна. Власне, як нам повідомили, тобто, імовірно, може змінитися кількість постраждалих, поранених, тому що люди продовжують, як я казала, звертатися до медиків, також продовжують тут розбирати завали. Наразі у мене вся інформація, Петре, ми працюємо далі на цій точці.
Дякую, Олю. Я одразу хочу попередити і перепросити за неналежну картинку, бо на місці, де вмикалася наша Оля, там є проблеми зі зв'язком.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, Вадиме, вітаю.
Пане Юрію, перш за все, які результати роботи повітряних сил після цієї затяжної 12-годинної нічної тривоги?
Так, от ви бачите, хотілося б і раніше вийти в ефір з вами, але все ж таки довелося підрахувати власне результати бойової роботи нашим службам, нашим оперативним черговим. Тому вже трошки не як зазвичай публікували ми їх. 643 засоби повітряного нападу сьогодні було застосовано противником. Це ракети повітряного та морського базування, серед них Х-101 повітряного, так, та аеробалістичний кінжал Х-47М2. Ну, також 8 калібрів. Маємо два реактивних БПЛА, теж які, до речі, було збито протиповітряною обороною. Ну і 593 безпілотники. Мається на увазі шахеди та гербери та інших типів. Ну, результати вже, мабуть, публікували. 611 цілей загалом збито та подавлено РЕБ сьогодні в нашому активі. На жаль, є у нас і прямі влучання, тому що 31 безпілотник зафіксовано влучання сьогодні, що і 5 ракет різних типів. Результати ці, зрештою, по влучаннях збігаються з даними ДСНС по регіонам, так як є так само, крім тих самих влучань, ще й у нас падіння збитих і ракет, і дронів, які спричинили, на жаль, наслідки. Сьогодні ці наслідки ви бачите у місті Київ. Столиця була основним епіцентром удару ворога сьогодні, атакувалася величезною кількістю засобів. Відповідно, після бойової роботи по них є падіння фрагментів і дронів, і ракет, і, як бачимо, в багатьох регіонах саме столиці, в різних районах, вірніше, маємо неприємні наслідки після, от, власне, таких падінь. Окремо ще, як користуючись ефіром, хочеться все ж таки звернутися до наших людей, які ну, хочуть показати наслідки наших терористичних атак ворога. Ну і часто попадають знову і знову, вже не вперше, уламки ракет в медійний простір, в телеграм-канали. Ну, сьогодні це знову зенітна ракета західного виробництва, яка сьогодні врятувала якийсь об'єкт чи будинок, знищивши ворожу крилату ракету. Ну, вона попадає на фото, відповідно, росіяни, поясню, чому це не потрібно робити, росіяни беруть це фото і знову і знову розповідають, що Україна західними ракетами обстріляла власні будинки і так далі. Це робиться вже не перший рік їхньою пропагандою, і вони це дають ще й на західну аудиторію. Тому ще раз кажу, ракети «Петріот» лежить там, чи там ракета інша, <laughs> ну, чи наша, чи може бути навіть російська ракета. Ну, якщо не знаєте, що це за тип уламку, та взагалі не варто жодні фрагменти публікувати і видавати їх в публічний простір.
Угу.
Пане Юрію, і таке питання: була якась специфіка цього нічного нападу, чи за відомою вам раніше схемою відбувалася атака?
Ну, вже багато хто малює карти, так ви бачите там в пабліках такі вже епічні картини атаки. Дійсно, воно, ну, вражаюче виглядає, тому що якщо понад 600 засобів повітряного нападу, кожному намалювати траєкторію його польоту, так, ну, складається таке собі лячне враження, як я не знаю, як правильно так висловитися, але все ж таки воно так виглядає. Але результат бойової роботи ви бачите сьогодні. 611 засобів було збито, подавлено. Це доволі високий результат роботи протиповітряної оборони. Особливість, що, ну, по столиці, столиця не раз переживала такі масовані атаки і постійно показували колись кращі, колись гірші результати цієї роботи. Сьогодні два реактивні БПЛА також було збито, які атакували з північного напрямку, з Курської області. Час від часу противник застосовує і такі засоби, як реактивні БПЛА. Це не є масований такий, це, можливо, скоріш за все, поодинокі випадки, але вони теж останнім часом трапляються.
Дякую, пане Юрію, за включення. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил, був з нами на зв'язку.
У Києві у Солом'янському районі загинула 12-річна дівчинка. Дрон влучив прямісінько у п'ятиповерхівку у квартиру, де перебувала дитина. За попередніми даними, росіяни поцілили в будинок геранями. Ще кілька мешканців поранені. Пожежу рятувальники гасили зо 2 години. Повністю знищено кілька квартир. Понівечені і навколишні п'ятиповерхівки. На місці досі працюють надзвичайники та медики. Пошукова операція триває.
Все окна все побиты. И горело внутри подъезда все. Остатки герани два, вон валяются крылья.
А з сусідами не знаєте, да, що там?
А люди тут умерли.
Загинули, да?
Дочка маленькая как раз была в комнате. Потом несколько человек госпитализировали с серьезными ранениями. Не знаю, выживут или нет.
Київ під масованим ударом був усю ніч. Кількість загиблих і поранених повсякчас збільшується. Наразі офіційно повідомили, Росія вбила чотирьох. Очільник міської військової адміністрації каже, двоє – це мешканці будинку на Солом'янці. Мер Віталій Кличко написав про ще двох загиблих у кардіоцентрі. Щонайменше 14 поранених, один у тяжкому стані. Тривогу від першої ночі оголошували двічі. На місто летіли шахеди і ракети. Найбільші руйнування зафіксували у шести районах міста. На Солом'янці, окрім потрощеної п'ятиповерхівки, загорівся один із поверхів Інституту кардіології. Спалили АЗС. У Святошині уламки впали у двір житлового будинку, палали авто. Машини горіли й у Дніпровському районі. У Голосієві зруйноване приватне обійстя. Палали кіоски на Дарниці, а уламки впали на подвір'я приватного будинку. Люди традиційно ховалися в метро. Ось це академмістечко. Тут ночували сім'ями, спали на сходах, у холі, на пероні.
Біля Інституту кардіології у Києві продовжує працювати наш кореспондент Олег Корнієнко. Нагадаю, тут унаслідок російської атаки двоє загиблих. Олег з нами наживо. Олеже, я вітаю тебе ще раз. Які новини маєш на цю мить?
Вітаю, Настя. Ну, як бачиш, ми зараз потрапили фактично в сам епіцентр російського військового злочину проти мирного населення. Власне, ми зараз перебуваємо на поверху, де і сталася пожежа, буквально ось за моєю спиною ординаторська. На жаль, вона цієї ночі палала і там загинула одна медсестра, яка тут була на чергуванні. Ну, а в сусідній палаті, як відомо, на жаль, загинув пацієнт. Тому нині на цю хвилину відомо про двох загиблих саме в цьому інституті. На четвертому поверсі частина поверху повністю вигоріла, суттєво пошкоджено. Мені вдалося зустрітися із головою ОВА і з гендиректором цього інституту. За попередніми даними, нині зараз тут ще все обстежується, але відомо, що поверх доведеться повністю ремонтувати. Також пошкоджено тут щонайменше 60 вікон. Я скажу, що це центральний корпус самого інституту. Сюди приїжджали лікуватися з усієї України. Він приймає понад 200 людей, тому на диво, що жертв дуже мало, і люди встигли хто спуститися в укриття, і вибухова хвиля була не такою великою. У військовій адміністрації обіцяють найближчим часом допомогти хоча б на перший час облаштувати і закрити четвертий поверх, оббити плівкою і ОСБ, а також обіцяють компенсацію самим постраждалим. Ну і зараз тут ще досі працівники намагаються дещо прибрати те, що вціліло, і тривають тут роботи.
На п'ятому поверсі у нас там, у тих, що ми бачили, 5 точно, ті палати, які заходили.
Ну, туди, куди попало, значні, там розбило ту частину.
У нас весь там, який вигорав.
Я думаю, що люди можуть претендувати так само, ті, хто тут знаходились, на 10 тисяч гривень, ті, що...
Ми зараз якраз з'ясуємо цю інформацію.
Да, я думаю.
Це трагедія для нашої медицини, нашої держави і взагалі світового медичного простору, тому що інститут наш знають у світі, він має великі міжнародні зв'язки, європейські зв'язки, ну і, звичайно, є головним в наданні кардіологічної допомоги нашій державі.
Також частково тут пошкоджено, пожежа була велика і пошкоджено п'ятий поверх, і зараз вже в цій будівлі пацієнтів тут немає, їх перевели у інші корпуси, а також в корпуси інших інститутів, і найближчим часом тут будуть підраховувати наслідки і самі збитки від російського дрону. Ну а власне, якщо змінюватиметься якась інформація, я вже повідомлю в наступних випусках. Настя.
Олеже, дякую тобі. Це був Олег Корнієнко, наш кореспондент про атаку росіян на Інститут кардіології у Києві. Там, нагадаю, двоє загиблих.